А тут ні, тут не зарахує нам, потому що, блядь, йобаний, сука, широку на широку. Ей, йо, хеллоу, привіт-привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в DRIFT CE. Дякую всім за вподобайки та коментарі під минулим відеороликом, он там його залишу. Обов'язково переглянь, можливо, тебе така гра і зацікавить. Тим паче всі посилання, які необхідні, знаходяться під відеороликом, обов'язково їх чекни. Ну, дякую, що ти сьогодні вімкнув цей відос, і сьогодні я вирішив почати кар'єру, але проходити ми поки що будемо її на клавіатурі, тому що що? Тому що тут я трішечки пограв і нам потрібно зробити деякі тут моменти, які зв'язані з зборкою автомобіля. Я трішечки до цього грав, для того, щоб подивитися, як воно взагалі все працює. Тому смачного тобі та приємного перегляду. А почав я нову кар'єру, саме перше, що від нас хочуть, це ваша задача пройти трасу за мінімальний час. І нам це треба зробити. А коробка у нас автоматична, обов'язковим чином, автоматично, кажу, мануальна, але з автоматичним щепленням. Отак от, тому що на клавіатурі щеплення, ну, таке собі. Ну, в принципі, от він нам, в принципі, і показує. Продовжити. Тут у нас є кліпінг-поінти, треба звикнути. Так, а я от на R я запам'ятав, це рестарт. Давай спробуємо пройти як потрібно. БРЗ-ку нам дають з самого початку. А от ми перший кліп і пропустили. Ізевольчик, нормально, нормально, нормально. Треба звикнути трішечки до керування. Привикни к апарату, як то кажуть. Будемо сьогодні збирати корчі, будемо сьогодні проходити іспитання. Бля, тут треба було взагалі по-нормальному якби проходити. Серебр... Ні. Не хочу, хочу R. Ну ладно. Погоді, по-перше, налаштування. Ре, піздец просто як <laughs> ре. Звук, давай ще тихіше зроблю на... Давай на двадцять сім. Нехай буде так. Я хочу пройти на золото. Будемо пробувати проходити на золото. Во. Так з звуком буде начебто простіше. Ну це такий собі дріфт. Трасу я, в принципі, знаю цю, але треба звикати. Бо бачиш, кудись ми вже їдемо не туди. Треба звикнути до клавіатури, того що на кермі зовсім по-інакшому це все. Ну і плюс е, траса. На другій вона шпарить вообще, як, як боженька.
Ай, блядь, випрямився, ну нічого. Отут вообще ні туди, не в ту кабіну поїхали. Ну, нам головне золото, все інше нас не цікавить, в принципі. <laughs> Отут взагалі потрібно стрибком тут проходити, я знаю це. Тут треба стрибок, але зараз подивимося. Сері... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ер, панове, я хочу, хочу золото. Лупасимо сьогодні на золото. Все, що можна, лупасимо на золото. Ой, забув другу тиснути. Тут, я так розумію, нам потрібно зараз показати швидкість. Во, оце, оце вже, оце вже щось десь схоже на ту траєкторію, яка... Ой-ой-ой-ой-ой! Яка нам потрібна. Давай, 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 давай. Перекладочка. Бля, тут перекладки реально важкі. Ну-ка. Серебро... А, а що так? А що нам не вистачає? А, сьомий радар, це я так розумію. Це який сьомий? Зараз будемо дивитися. Треба рахувати. Сьомий радар у нас якийсь дуже повільний. Ну давай. Це, мабуть, оцей, не знаю. Я, я не можу рахувати радари, тому рахуйте, якщо у вас є можливість, бо я не бачу. Тихо, тихо, кізевол, йоп твою мать. Оце, напевно, він передостанній, да, отут треба якось вилітати пошвидше. Або ось цей. Золотий. Во, є, є, є. Золото, золото, золото. Тут не тільки вважалося, скільки ми на яку швидкість пройдемо, а за який час. Ну все, вийти до гаражу, так, так. Ми пройшли перше, перше наше завдання, нам дали машинку, на якій ми можемо подрифтити. Зараз, я так розумію, нам дадуть машинку, на якій ми будемо починати нашу кар'єру. І це буде у нас м'ята, наскільки я пам'ятаю. Продовжити. Так, от наша м'ята. Налаштування для дріфту. Для того, щоб були е, у нас, коротше, щоб можна було накинути модифікації, нам потреб, потрібно е, каркас безпеки встановити. Так, встановлюємо. Каркас безпеки. А, ага. Ага. А, на склад. А який нам потрібно? Е, рядний чотирьохциліндровий двигло нам потрібно сюди впхнути. Е, ну, ось це він, мабуть, і є. п'ять п'ятсот, да? У нас двадцять дві тисячі. Ну, давай, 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 купити. Це ж він? Ну, має бути він. Я, чесно, я трошечки пограв, і я придбав тут собі бі ем ве і впхнув в неї в ві вісім, і якби і все, і вона не їхала, тому... Так.
Е, кругове меню. Тиснуть її в Мазду. Це що таке? Ага. Так, є. Двигло у нас тут є. Добре, добре, добре. Так, тепер е, сідухи. Сідухи. Ага. Ну тут все набагато простіше, але дуже схоже на Car Mechanic Simulator. Але трішечки простіше. Так, ручка ка пе пе, рычаг е, ручного тормоза і кермо нам потрібне. Ага, от воно як. От така у нас уже там маздочка. Єбать, там уже. Корч нахуй уже, короче, пилимо. Так. А, кермо. Давай почнемо з керма, коль воно тут саме перше. Давай. Е... Ну, таке саме звичайне, да, купити, Enter. Відразу його сюди і колхозимо. Так, тепер ручка ка пе пе нам потрібна. А... Тут, в принципі, якби. Ну, давай таку матьору, да? Матьору. Давай матьору. Хе-хе. Давай матьору. Хоча я сподіваюся, сподіваюся, що вона поїде так, як потрібно, тому що в самій кар'єрі, коли я пробував, <laughs> я, я в неї, ну, я на ній не їздив, якби. Я один раз проїхав, закинув і пішов далі. Так, нам потрібна рычаг ручного гальма. Добре. А, ну давай якийсь теж зелененький, да? Клюшку таку візьмемо. Пойдет? Ну, пойдет, а чо ні? Гроші поки є, давай будемо тицяти. Так, є тепер. А, на підйомник. Зі... Ага, все у нас робиться через кругове меню. Добре. Так, тепер піднімаємо цей драндулет. А, клавіша І. Ага. Недостаючі запчасті нам показує, які ми маємо змогу придбати. Ага, у нас тут патрубки, у нас тут а, вихлопна система. Ну, кусок вихлопа не вистачає. О, блін, дуже зручно, що воно відразу нам підсвічує це все, і ми маємо змогу сюди це все встановлювати. Звісно ж, у нас гірбокс нам потрібно сюди. А, а який нам сюди? А який? Довгі передачі, короткі передачі, звичайна коробка. І ну, налаштована, бачите, зачинена. Я так розумію, це зв'язано з тим, що у нас недостатньо рівня на то все. Да? Запис іде? Запис іде. Ну, я пропоную, я думаю, можна або звичайну, або коротку, бо ну, ну длін, довгі, довгі передачі нам немає сенсу сюди тицяти, бо тут, ну, якби тут машинки основної немає. Давай лупанемо, я думаю, короткі. Не буде крутящого моменту побільше, да? Давай, давай коротку. Да, давай. Так. Отак воно все просто сюди встановлюється. Так, тепер нам потрібно, я так розумію, тут все у нас, да? Тепер потрібні патрубки на двигло, я так розумію, у нас тут... Ну да, ну да. Давай нижче, повністю опускай. Нам потрібні патрубки для того, щоб... Е... Радіатора, да, для охолодження. Для охолодження, якби, да. Так, є і нижній, да? Нижній патрубок. До радіатора. Окей.
Так, в принципі, у нас все готово, да? А параметри автомобілю. Ага, от вони. От тут обучалка. Добре, що тут є ця обучалка. Параметри автомобілю. Так, е- Діностенд. Можна заміряти показники свого автомобілю для DRIFT. Якщо машина зібрана повністю, ви маєте змогу провести, перевірити в ній е, мощність і крутящий момент. Запустити динамометр. Ну окей, давай запустимо динамометр. Що в нас є? А, мощність у нас під кінець, диви, як вона виростає. Спочатку взагалі говно, коротше, і треба розганяти непогано. Так, крутящий момент у нас цілком непоганий, я тобі скажу. Мене це цілком влаштовує. Предыдущого нема, того що ми її не тестили. Я так розумію, у нас новий автомобіль. А, у нас виходить сто сімдесят дві кінських сили і двісті п'ятдесят ньютонометра е, крутящого моменту. Ну, мені здається, для такої машинки доволі таки непогано. Правильно? Я думаю, да. А, переглянути етап. А, в цьому вікні ви маєте змогу подивитися деталі, які можна або необхідно замінити, щоб покращити показники автомобіля. Ага, можна перейти на... Ага, зрозуміло. Тобто, ну, нам потрібно щось, щось е, тицяти. Інтеркулер, е, топливна рампа. Їбать. Та який колектор, ти що? Не трогай машину. Інтеркулер. Ну, у нас є гроші, давай малий турбокомпресор. А, нельзя. А, нельзя, нельзя. Короче, походу, це нам так показують, етап два, от stage три у нас є. Я, по... я зрозумів, все я зрозумів. Коротше, під кожне двигло є у нас тут е, якісь деталі, які можемо сюди пхати. В принципі, непогано. Так, е, е, точне налаштування. Здорово. В цьому вікні можна точно налаштувати підвіску, рульове керування, гальма і коробку передач. Не забувайте, що ці можливості розраховані на досвідчених гонщиків. Ну, блядь, я хуй його знаю. Е, давляк в покришках попереду. Ну, давай, давай щось поклацаємо. Давляк в покришках перед, ну, я не знаю. Позаду це менше виходить, да? Менше давляка. Ну, давай більше, щоб вона скользила. Нам треба, щоб вона скользила. Отак от. А наперед якраз можна такий залишити от якраз десь тут. Давай даже навіть два і один, отак от. Щоб, щоб прям давляка було, щоб вона прям як на льоду була. Хоча, ну отак от, да. Гальма. Гальма не настраюється, трансмісія теж. Це все потрібно нам купляти запчастини. Ну окей. Вийдіть з вікна. Так, вибрати параметри. Так. Ви пройшли перше гаражне іспитання. Відкрийте контекстне меню, виберіть в ньому пункт гаражні іспит... гаражні іспити. От. Е...
Так, ми будемо тут перевіряти список доступних задач. Для кожної машини ми підготували завдання, які допоможуть вам краще зрозуміти процес її покращення. Перше завдання вже виконано, так що залишається лише е, забрати нагороду. Ну, окей, спасибо. Я забрав? Забрати нагороду, забрати нагороду. Окей. Ми з... Ага, проходячи ці, ми з багато кредитів, гроші будемо злутати, коротше. Вивчайте основи збірки автомобілів і налаштування двигуна. Це ще один е- істочник доходу. А, ще один істочник доходу — це е- виконувати на трасі, коротше, всякі завдання. Тепер ми покажемо, де, вас, де вам їх знайти. Ну, окей. Поверніться в гараж. А, настройка керування. Одиночна гра. До речі, одиночна гра. Чому одиночна? Тому що я е, провірив, перевірив тут онлайн, і він тут мертвий, блядь, походу. <laughs> Ні одного сервера не знайшов. Так. Напрямую до, на, до трасу. Угу. Удачі. Дякую. Так, е, у нас... Ага, от вони і є, ці завдання. Ну, давай погнали. Перше, це просто проїхати прямо. Ну, давай, проїдемо просто прямо, в принципі, хулі. Я так розумію, з кожним разом ці завдання будуть все важче і важче. В принципі, автомобіль у нас трішечки зібраний. Зараз подивимося, поїде він взагалі куди чи ні. Мені здається, дуже навряд чи. Ну, золото, ну заєбісь. Ну добре, ми провірили, автомобіль не їде взагалі ні. А в смислі, я не то нажав. Ну окей, окей. І наступне, наступне, да, наступне. Так, наступне у нас, я дивлюся, тут такі півколо. Значить, я так розумію, зараз ми будемо е- дивитися на кліпінг-зони. Ну окей, давай будемо шукати кліпінг-зони, будемо звикати, і заодно, поки ми проходимо це навчання, ми і бісу вивчимо як своїх п'ять пальців. А куди? А, тут просто треба проїхати і все. І що? Та ні, говно якесь, да, вийшло? Золото. Окей. Ну, е, на третій вона не хоче сильно, їй вона душить. Ага, бачу, так, у нас тут є бублік. На третій вона душить, я думаю, думаю, на другій вона буде давати боком нормально. Швидкості, в принципі, поки достатньо, мені здається, цілком навіть. Так, ну давай бублік. Давай на другий. А от і перші кліпи погнали.
Да, на другій вона, в принципі, йде непогано. Золотий. Ага, поїхали далі. Так, змієчка, ну давай спробуємо. Головне не втикати кліпи, тому що, як я вже казав в минулій серії, ми просто з вами каталися. А в самих змаганнях обов'язково є правильний, правильне проходження траси і тому подібне. А от і кліпи. А DRIFT буде, ні, сьогодні? Ага. Давай спочатку просто проїдемо, подивимося, що у нас, що від нас хочуть. Так, на виході тут має бути кліп, ага. Ой, яка вона душна ця машина. Ну, добре, ми два кліпи пропустили, тому е, по новій. Проходимо на золото. Та вбери цю мишку, блядь, їбану, нахуй вона тут треба. Давай залетимо сюди на другій передачі. Ага, хорош. В смысле, я пропустив, походу, зону цю, сильно я далеко заїхав. А до цього не дотягнув. Хреново. І знову ж, в принципі, два кліпа тих самих ми і провтикали. Ну, блін, хреново діло. Та, блядь, прибери цю мишку, нахуй вона тут здалася, блядь. Так, знову пропустив. Давай будемо тренуватися таким чином, щоб у нас відразу якось потрапляти в кліп. Нам потрібна правильна постановочка. Є, заділи кліп, хорошо. Во-во-во-во-во-во-во. Оце воно. На другій вона йде, в принципі. Золото. Не так важко. Машинка, звісно, нам дали відразу, блін, покататися на, <laughs> на прекрасній Б Р З, яка валить боком будь здоров. Ага, так, бачу, два кліпа, восьмерочки у нас буде. А тут що-то, що-то не то. Вона так, так тягнеться повільно. Ну, добре, будемо щось збирати. Так, треба зрозуміти, де у нас тут, де заїзд. Ага, бачу. Тяжко їй, тяжко дуже на другій передачі, але, в принципі, золотий кубок відразу ми беремо. Окей, окей. Ой, блядь, повна траса. Повна траса з усіма кліпами. У нас кліп, диви... Е... Ну, вони всі на, на своїх місцях кліпи, да. Зараз пройдемо, просто спробуємо подивитися, як у нас, де, як ми влазимо, де не влазимо. Давай, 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 давай. Кліп пропущений, але хер би з ним. Так, тут де кліп? Тут внутряночка кліп. Тут на виході буде. По любасу, ага. Я боюся давати на ній вугла, бо вона така легка. Тут кліп є. Ага, тут по внутряночці добре зрозуміло буде.
А тут де кліп? А тут немає кліпу, тут просто треба доїхати. Добре. От тобі, будь ласочка. Во, тільки оце, ну все, ми приїхали. Во-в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 о. Хорош. Кліп є, блядь. Тут другу. Ай, блядь, ну куда? Ну це не траєкторія, це говно. Друга. Хорош. Оце, оце непогано. Блядь, не достав до кліпа, йоп твою мать. І до цього не достав, блядь. Говно. Треба прям реально попадати в таймінг. Блядь, я... А, сука, йобані кнопки, блядь. Тут тронув, хорошо. А тут покришки, приїхали. Ай, блядь. Кліп пройобаний, потому що, блядь, там дрифтить треба, бадян, тут треба дрифтом займатися взагалі-то. Зарахувало? Да, ці навіть зарахувало, бачу, я тільки краєчком до нього доїхав. В неї дуже мало мощності. Вона боком іде, да, але вона йде боком за рахунок того, що вона легка. Мощності в неї нема ніхуяшеньки вообще. Вот, бля, ну куда ти нахуй? Зарахувало, погоди. А це не зарахувало. А тут ні, тут не зарахує нам, потому що, блядь, йобаний, сука, широку на широку. Давай, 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 давай. Да, сука, ми це зробили, ми це зробили, блядь! Золото! Фух, блядь. Ну це було, конечно, жорстко. Це було жорстко. Да, вийти в гараж. Єбалася на урод, нахуй, ти, блядь. Ой, це жесть, я стільки часу потратив. Ти зараз просто бачиш реально багато дуже обрізаного, того що я заєбався на цій Мазді їздити. <laughs> Це просто піздець якийсь.
Е, я не знаю, в неї може, може і покришечки якісь поміняти, може і, я не знаю, може і свапнуть в натурі. сорок сім тисяч у нас є кредитів, я не знаю, ну, ну, ну це піздець. Ну, коротше, отака от у нас серія вийшла. Трошечки ми попотіли, трошки пукан погорів, тому ще раз подякував тобі, що ти сьогодні пограв зі мною. Обов'язково став вподобайку та пиши коментар, що ти думаєш стосовно цієї всієї двіжухи. Ну і зустрінемося з тобою вже на наступних відосах або стрімах. Файно тобі дня чи вечора, давай п'ятюню! Бах!